Усім привіт! Сьогодні у нас дуже цікавий та незвичний випуск. Ми будемо гратися піском. Не знаю, чи полюбляєте ви пісок, але я люблю, тому що він асоціюється в мене з морем. Це надзвичайно цікавий загадковий матеріал. Його використовують в годинниках, будівництві, іграх і навіть психологічній та психотерапевтичній роботі. На сьогоднішній день пісок активно використовують у пісочній терапії. Що це за терапія? Кому вона потрібна? Про це сьогодні. Сьогодні я буду проходити пісочну терапію разом з психологинею Вікторією Стречень. Вітаю, рада вас знову бачити у мене в студії.
Доброго дня.
Вікторія, розкажіть, що це за терапія і у чому полягає її суть?
Угу. Ну, це сандплей-терапія, тобто піскова терапія, вона відноситься до таких глибинних психотерапевтичних методів. Тобто це не ігра, не якісь там, я не знаю, там вправи, да? Це глибинна терапія, яка працює з підсвідомістю і дає непогані результати. І я її люблю в першу чергу за те, що вона дуже така делікатна і вона не травмуюча. Тобто можна пропрацьовувати якісь важкі моменти дуже екологічно.
Тобто, якби граючись,
Ну, якби будуючи більше. Я би назвала це будувати, тому що, ну, звичайно, що якщо діти приймають участь в пісковій терапії, да, то вони грають, вони щось будують і там грають, але зазвичай інструкція така, що побудуйте, будь ласка, щось, і воно статичне. Тобто людина будує, на це може уходити багато часу, на будівництво саме. І, ну, це так залишається. Тобто як малюнок, тільки в 3D форматі.
кому вона потрібна чи показана ця терапія?
Тим, хто готовий працювати в ній, вона показана.
Тобто і дітям, і дорослим.
Так, звичайно, і дорослим. Да, я часто використовую її з дорослими, і вона дає гарні результати.
Що можна побачити завдяки от цій грі чи цій терапії?
Угу. Перше її завдання – це показати, скажімо так, змогти проявити якісь переживання, про які неможливо говорити. Да? Інколи це буває щось таке, що неусвідомлене або про що важко сказати. Тоді можна це показати. Тобто тоді я кажу так, покажіть, будь ласка. Да? Можливо, людина приходить і каже, мені так важко, я не можу описати, як мені важко. І тоді я можу запросити попрацювати з цим в пісочниці і сказати, покажіть це. І людина це показує, да? І поступово вона може або розповісти, або навіть відчуває полегшення від того, що вона показала.
Тобто, навіть не розуміючи те, що вона будує, вона показує якісь свої внутрішні переживання?
Вона завжди закладає якийсь смисл в тому, що вона будує. Чи це буде просто піскова картина без використання іграшок, чи це буде використання іграшок. Тобто це завжди буде якийсь смисл, який людина вкладає в цю картину, назвемо її так. І ця терапія, вона не є інтерпретаційною, тобто ми не розповідаємо, ага, я побачив тут то-то, то-то. Ну, звичайно, бувають такі випадки, коли людина запитує, як ви думаєте, що це означає, там, наприклад. Але зазвичай вона йде для того, щоб допрожити і проявити якісь переживання. І взагалі вона ніби, знаєте, можна порівняти, якби вона є такою проекцією психіки, але просто да, в дерев'яному подносі з піском. Ось. Але можна, наприклад, повертатись на наступних сесіях, консультаціях, тобто можна повертатись до чогось, що проявилось в пісочниці, і обговорювати це.
Тобто ви сказали, що можна не використовувати іграшки, а можна використовувати.
Так.
Є якась різниця?
Різниця в тому, що хоче людина. Я вам більше скажу, що є декілька варіантів пісочниці. <laughs> Тобто є суха пісочниця і мокра пісочниця.
Ага.
І це теж про різне, тому що в сухій пісочниці більше проявляють щось, а в мокра пісочниця дозволяє щось будувати. І теж, ну, є така інтерпретація, що мокра пісочниця, тобто з мокрого піску, це більш глибокий рівень пропрацювання, тобто якісь більш глибоких процесів.
Ага, тобто навіть в такому, здавалось би, простому, чи мокрий, чи сухий пісок, а вже є певні свої відображення якихось проблем.
Угу. Певні значення, так?
Угу.
Так. І хотілося б сказати про те, хто взагалі створив
Так.
цей метод. Це його створила Дора Кальф. І вона, були попередники, звичайно, які теж використовували роботу в піску з дітками, і це теж показало, що це допомагає соціалізації роботи в пісочниці. Ось Дора Калф, вона використовувала пісочницю і вона інтерпретувала символи, які в пісочниці з'являються. Вона була юнгіанським аналітиком, це направлення психоаналітичної терапії, юнгіанський аналіз.
Угу.
І піскова терапія, вона на ньому заснована. І кожен символ, він має якесь значення загальне, наприклад, да, яке для всіх підходить, і індивідуальне. Тобто, наприклад, коли виставляється вже картина піскова, можна, ну, для себе, да, для терапевта розуміти, що цей символ може бути про те, а цей символ може бути про те, а цей про те, але ми завжди уточнюємо у пацієнта, що саме він туди вкладає.
Ага.
Ви проведете мені, я так розумію.
Ви готові?
Напевно.
Добре. Так, ви можете, ви хотіли б спробувати, давайте це зробимо. Тоді дивіться, я думаю, спершу я запрошу вас, так, я запрошу вас просто поконтактувати з піском, тобто потрогати його, по щось, можливо, там поробити руками в пісочниці.
З чого починати?
Ось, познайомитись, скажімо так, більше.
Тобто, перше, в принципі, це, я так розумію, знайомство з піском.
Якщо вам хочеться.
Починаємо.
Якщо вам хочеться. Якщо вам не хочеться його торкатись, то можна його не торкатись, що б вам хотілося б.
А, ні, ну я дуже люблю пісок, тому мені, в принципі, дуже подобається його торкатись.
Угу.
Далі, от як проходить у вас терапія, мені просто цікаво.
Ну, давайте зараз спробуємо. От дивіться, тут же ж кожен раз це все індивідуально. Да? Що б вам зараз би хотілося? Чи хотілося б вам щось побудувати, чи занурити руки в пісок, чи вам би хотілося вже з іграшками, да, з фігурками продовжити? Що б вам хотілося?
Ну, знаєте, в мене викликає пісок такі приємні спогади, зв'язані з морем, що просто хочеться занурити руки і потім ось так піднімати, і цей пісок сипеться.
Та зробіть. Угу. Так.
А от, ну, от, наприклад, навіть в таких простих речах вже можна щось побачити? В плані якихось внутрі відчути більше.
Можна щось відчути. Так.
<laughs> Тобто я відчуваю якесь задоволення від того і переношусь реально в той момент, як ми були на морі.
Так. І це для вас, напевно, є зараз ресурсним.
Так, ну для мене, да, дійсно природа.
Угу.
От я люблю відновлюватись. Якщо відновлюватись, то десь тут на природі, де гарно, спокійно і тиша.
Угу. Добре.
Ще мені дуже подобається ваш коала.
Угу.
Такий милий. Можна так побудувати?
Так, от ви вже і розпочали. Подивіться на фігурки, виберіть ті, які вам подобаються, і просто побудуйте з них якусь картину піскову.
О, це дуже цікаво. До речі, а як часто от ви проводите такі терапії для дорослих?
Угу. Піскову терапію не часто використовують, не кожного сеансу це точно, тому що вона є емоційно такою достатньо насиченою. Да? Тому що людина, ну, нібито побудувала просто, але це ж піднімає якісь переживання, і потім наша психіка, вона пропрацьовує це все до наступної сесії. Тому піскову терапію частіше, ніж раз в тиждень, не рекомендують проводити. І не кожного разу, взагалі, так само з дітьми. Але з дітьми, коли вони, наприклад, хочуть в пісочницю, да, йти, я не буду там їх, ну, можу запропонувати їм щось альтернативне, але якщо дуже хочуть, то я не буду їм забороняти це робити.
Ось, але зазвичай люди самі відчувають. Ну, ті пацієнти, які ходять до мене постійно, вони самі інколи приходять і кажуть, там, хочу сьогодні в піску попрацювати.
А бувають такі пацієнти, які просто до вас приходять і кажуть, хочу помовчати?
Ну, немає.
Немає таких.
Я чула, що в колег такі є, але я таких не зустрічала.
Мені просто цікаво, тому що от для мене, да, там, наприклад, от це досить цікава така терапія, тому що інколи не знаєш, про що говорити.
Угу.
Ти приходиш, ну, там, на сеанс, а не знаєш, про що поговорити. Ну, просто тобі хочеться отримати якусь порцію, але не розумієш, чого. Навіть ти просто йдеш і не розумієш, чого ти туди йдеш.
Угу.
Ось, тому от такий метод, він досить цікавий. Просто сидиш, розмовляєш і будуєш щось.
Або не розмовляєш.
А так, або не розмовляєш. <laughs> Ну, я розмовляю.
Буває таке, що приходять і кажуть, мені немає про що говорити. Ну добре, але це перші 10 хвилин, а потім я прийшов.
А потім вже все з'являється.
Так.
Так, кого ми ще сюди поставимо? Це дерево таке?
Угу. Просто воно маленьке.
Цікаво. Я щось все природу будую. Знаєте, мені б ще тут, щоб така річечка була, я б ще сюди поклала...
А як їй можна зробити річечку?
А можна...
Угу.
О, о.
Бачите, ви дізнались про те, про що я не розповіла. Да, тому що пісочниця, вона не просто так в блакитний колір пофарбована, вона дійсно символізує воду.
Ага.
І дно пісочниці символізує воду.
Слухайте, <laughs> бачите, я навіть не подумала про це.
Ви це знайшли. І тому, звичайно, що можна будувати і ріки, і озера, і будь-які водні ресурси, просто розкопуючи пісок. А сам пісок, він символізує маму, да, материнство, тому що пісок – це такий символ материнства, щось таке, що з одної сторони поглинає воду, з іншої сторони, да, тобто може в себе вміщати щось, якісь переживання.
Угу.
З іншої сторони, воно, сам пісок, він дає можливість чомусь прорости, да, навіть тим картинам пісковим, які на ньому будуються. Тобто це символічно мама. А от кордони пісочниці, тобто її бортики, це символічно тато, який виставляє кордони.
І мама там щось будує.
І так от. <laughs> І мама там щось будує.
В тих кордонах.
Так.
Так, в принципі, я намалювала собі, ну, майже так, як я хотіла. Знаєте, я б тут ще скелю якусь поставила, таке, щоб водопад. Ну, в нас скелі немає, я візьму... Я лодочку візьму. Кораблик. Ну, не кораблик, човник. Ось, поставлю, він буде плавати. Ні, він буде до берега причалений. Так. Жаб не хоче. Скорпіони? Хтось будує скорпіоном?
Так, звичайно.
Подобається їм мені? <laughs> Мені не подобається. Так, і хто в нас? Ну, хай качечка ходить. Майже море. О.
Так, ну, напевно, хай буде ось так. Щось мені розкажете?
Угу. Так. Розкажіть, назвіть, будь ласка, що ви побудували?
Я побудувала, в принципі, природу, звірів, які знаходяться на цій природі, і побудувала воду. Це, напевно, більше, мені здається, річка. І реально я б сюди скелю би поставила, щоб це був такий потік води такої, ну, скелі, щоб тут були.
Угу. Угу.
Потім от ця вода спадала з скелі і впадала в ось цю річку.
Угу.
Ось. І, ну, воно б трохи по-іншому було, якби скеля була, але десь недалеко був би, можливо, з цього боку була б скеля, а отут, де тиша, там би був човник, на який можна було сісти і виплисти на центр для того, щоб відпочити, насолодитись природою. Ось. Ну і мені дуже подобається, мені дуже сподобалась коалка і білочка, вони такі якісь, ну такі гарні, ніжні такі.
Які? Милі, так?
Да.
Хочеться їх обнімати?
Ну, хотілося б потримати, от потримати хотілося б. І знаєте, у мене асоціація якась з білочкою. Я коли була маленькою, ми ходили в парк і годували їх. Ми брали горішки, стукали, і ці білки підбігали і забирали.
Угу.
Ну, якось от білочки мені подобаються.
Так. Що відчуваєте, от які емоції відчуваєте, коли дивитесь на них?
На білочку?
На тварин, на дерева, на річку.
А, ну, якийсь такий спокій. Приємні якісь такі відчуття внутрішні.
Угу. Коли ви їх відчуваєте так от в житті найчастіше?
Коли на природі.
Угу.
Ну, коли, да, от, коли немає там якихось навантажень чи якихось справ, ти виділяєш певний час для того, щоб відпочити.
Угу.
І от тоді от ці такі гарні. Або коли ти бачиш щось дуже гарне, там, чи якусь картину побачила дуже гарно, чи, можливо, ти почула якусь мелодію. Зовсім нещодавно в нас був сильний дощ у нас в місті.
Так.
І знаєте, я отримала таке задоволення, я почула, що він падає. Я вийшла на вулицю, і він такий був рясний, він падав, а я просто вийшла і постояла під цим дощем і отримала таку масу задоволення, тому що, ну, це було щось от приємне таке, природнє.
І чимось нагадує водоспад, який ви тут хотіли додати.
Так, да.
Так? Ну, я запропоную вам запам'ятати це відчуття, те, що ви описали, да, такого спокою, розслаблення, такого. Запам'ятати його і подумки ви можете повертатись до того почуття, якщо воно вам буде потрібно, і ви будете відчувати, що вам потрібно відпочити.
Якщо дитина, от, наприклад, дитина будує, так, можна щось побачити.
Так.
Но ви як психолог ви це бачите.
Угу.
А мама, вона може щось побачити, от коли вона просто сяде з дитиною і почне проводити ну, вона не проведе міні-терапію, це буде більше гра. Чи може вона щось побачити?
Да. Тут важливо розуміти, що мама не може провести терапію.
Угу.
По-перше, навіть, наприклад, психолог не може провести терапію своїй дитині, та? Тому що там є багато факторів, які не дають побачити те, що потрібно, і взагалі і це не потрібно. Мама є мама, так? По-друге, ця пісочна терапія, як і будь-яка терапія, вона під собою має величезне навчання. Тобто це величезні обсяги і теоретичної літератури, і проходження власної терапії, і супервізії. Тобто за цим всім стоїть, лежить, скажімо так, величезний пласт знань і вмінь. І цього не можна якби, да, навчитися, прочитавши книгу чи там подивившись там майстер-клас, як проводять піскову терапію.
Угу.
Ось тому це здається, ніби це гра, але насправді тут багато під цим є іншого, да, розуміння і потім зв'язування це там з одної консультації в другу і розуміння загальної картини. Піскова терапія, вона дозволяє проживати якісь певні переживання. Тобто, коли людина їх спроєктувала сюди, да, і дуже часто можна спостерігати зміну, наприклад, тих самих фігурок, які от зараз, через якийсь час, тобто відбувається трансформація.
Чи когось ми додаємо сюди, чи когось забираємо, так?
Так, ну це все символічно, розумієте? Тобто діти, вони, от ви подивились на скорпіончика і сказали, хтось вибирає, діти дуже часто вибирають негативних персонажів, вони їх люблять вибирати. І це теж про якісь внутрішні конфлікти, які, наприклад, дитина відчуває. І коли вона придумує якісь історії або якось їх виражає, вона теж потім цей досвід проживання в піску, вона може переносити в життя. От як я вам, да, сказала, запам'ятайте це відчуття, і я думаю, що ви його пригадаєте колись, бо так відбувається часто. Тобто це почуття, воно ніби, знаєте, в копілочку відкладається. І так само якісь вміння стикатися з чимось негативним, воно переноситься в життя, і таким чином дитина вчиться цьому і може покращувати там соціальні, наприклад, свої навички і виход з конфліктів. Ось, тому мама може грати в піску з дитиною. Це чудово взагалі спільна діяльність. Вона може запитувати дитину, про що це там. Тобто це не завадить, але це не буде терапією, це буде грою.
Тобто все ж таки потрібно, якщо ми хочемо провести таку терапію, потрібно звернутися все ж таки до психолога, який би зміг провести якісну роботу, а не оці просто ігри і по них придумати собі.
Так, і... Угу. Ігра – це ігра, це не терапія. Це важливо дуже. Да? Тобто ігра мами з дитиною – це чудово. А терапія – це коли є проблема, і, наприклад, да, мама приходить і каже, в мене такий-то запит. Наприклад, дитина почала погано спати, їй сняться кошмари. І ми тоді використовуємо піскову терапію, можливо, не тільки її, для того, щоб допомогти дитині справитися з цим.
Дорослий також, я так розумію. Наприклад, да, я думаю, чи прийшла б я на цю терапію? Я б прийшла б. Но запит в мене був. Ну, от в мене б, напевно, не було якогось запиту. Просто, можливо, я хотіла б, щоб дізнатися, що зі мною не так. Ну, от як правильно?
Ну, дивіться, там піскова терапія чи якась інша, це інструмент. Да? Тобто це інструмент, з допомогою якого спеціаліст з вами працює і пропрацьовує ваші питання. Але то не є основним. Основне є, ви ж приходите і ви не знаєте, наприклад, чи я взагалі там пісковий терапевт, чи якийсь інший терапевт.
Так.
Дуже...
Я просто приходжу, тому що мене щось турбує, щось, я відчуваю, що щось не так, але я не знаю, що.
Угу. І ви просто звертаєтесь до мене, а я вже використовую те, чим я вмію працювати.
Різні методи.
Так? Це як, наприклад, ви приходите до лікаря, і він використовує якісь свої інструменти. Так? Ну, ви ж не запитуєте, наприклад, в нього, якими інструментами ви будете користуватися.
Ну, якщо мене цікавить стоматолог, <laughs> який користується інструментами, і чи не буде мені боляче.
Вас це не цікавить, вас цікавить результат. І чи не буде боляче?
Постійно так. Постійно я прошу, щоб мені, наприклад, там дали укол знеболювального, тому що я переживаю.
Угу. Ну, то ви про свої відчуття, да, ви на них орієнтуєтесь, не на те, як працює терапевт.
Угу. Ну так.
Просто я думаю, тут суть в тому, що цікавить, наприклад, сам метод, і він дійсно підходить людині. Та, от вона відчуває, що їй він допомагає, він їй підходить. І все. Тобто так, щоб от хтось прийшов до мене, ну, зазвичай дітей приводять, бо знають, що там використовують пісочну терапію, і батьки приводять дітей, тому що дійсно там, наприклад, є дуже хороші результати там по енурезу, наприклад, чи там з заїканням, тобто це дуже добре працює. І тому приводять дітей. Але дорослі самі, якби на піскову терапію, бо я хочу, вони приходять, бо в мене є така проблема.
Угу.
І вже потім я пропоную, там, давайте спробуємо так, да, давайте. Або, наприклад, ні, я не хочу, я там гидую піском. Таке ж буває. Тоді ми так не робимо, ми не працюємо в ньому.
А от скільки у вас по часу триває ця піскова терапія? Тому що, в принципі, можна було б тут вигадувати і вигадувати. Ну, і чим...
Вам здається, що у вас тільки історії, історії, історії.
Ну, не знаю, але мені здається, що ну, з часом, да, пройшов якийсь певний період, можна вже було б щось додати. Я, наприклад, навіть ту скелю.
Угу.
Спочатку я не хотіла її додавати, але вже потім, вже от твоя уява, вона настільки працює, що ти вже туди і скелю хочеш поставити, і десь там травичку додати.
Угу. Угу.
Ну, тобто.
Це залежить від запиту. Тобто запит виконаний, ми все, ми завершуємо роботу тоді.
Угу.
Да. Або, наприклад, виникає інший запит, ми там не завершуємо роботу, продовжуємо. Тобто вона працює стільки, скільки потрібно самій людині, по її запиту, по її проблемі.
Ви сказали, що звертаються батьки з дитячими такими проблемами, як заїкання, енурез.
Угу. Угу.
Як от під терапія ця пісочна, вона допомагає?
Як допомагає дитині справитися з тим?
Таких? Так, з такими проблемами. Ну, тому що це досить серйозні проблеми, як на мене.
Угу. Ну, в першу чергу, звичайно, що в пісочниці можна діагностувати певні речі. Так? Можна побачити елементи взаємодії, наприклад. Можна побачити внутрішні якісь конфлікти, можна побачити страхи, можна їх виразити. Ну, в першу чергу, це можна, дитина може це виразити, і вже вона це не носить собі, скажімо так. Та? Вона може це якось прожити і поділитися тим з психологом, тобто тим страхом може поділитися, і вже не так страшно стає. І потім, звичайно, це все, як я розповідала, да, що, наприклад, є серія там пісочниць, і в дитини психіка, вона пластична дуже. І вона має особливість зцілюватись, їй просто потрібна допомога і простір. І піскова пісочниця, вона є таким простором, в якому це можна зробити. І тоді відбуваються процеси, ну, якщо, наприклад, дитини, да, там є енурез, для прикладу, да, це значить, що щось не пропрацьовується, щось ніби застаюється, якась проблема, її не можна вирішити. А тут відбувається рух. Тобто вона, ці переживання, наприклад, які викликають, да, вони починають якось трансформуватись, змінюватися, і, звичайно, це впливає на те, що симптом зникає. І, звичайно, якщо з дітьми, то є батьківські зустрічі, на яких ми, наприклад, обговорюємо. Звичайно, що я не розповідаю, що от ви там дитина поставила в пісочницю це, ви то, ну, тобто так не робиться.
Угу. Ви якусь загальну картину розповідаєте.
Так, але я можу щось побачити, на щось сказати батькам, вони дають теж запитання, свій зворотній зв'язок, і ми з ними разом думаємо про те, як допомогти дитині в тому.
Що можливо, чи що може насторожити? Чи взагалі бувають моменти, які насторожують, коли от ти починаєш, людина починає щось робити, наприклад, я почала щось робити, і ви можете побачити, що щось вже не то, кудись я не туди йду.
Угу. Я можу відчути. Тобто тут немає не туди йду, тут ви показуєте те, що у вас є. Так? Тобто ви нічого зовні не приносите, це те, що є, якісь почуття, емоції. І, звичайно, що я можу відчувати їх. Да? Я можу, наприклад, відчути якийсь страх. Якщо людина показує в пісочниці, да, якийсь страх, я можу теж його відчути або побачити, що це якось виглядає там страшно. Чи там якісь дуже агресивні, там, наприклад, там, де всі б'ються, там хтось когось там їсть, ще щось. Да? Тобто ці почуття, вони, звичайно, тут проявляються.
Чи, наприклад, сипучі піски. От якщо, да, наприклад, сказали, о, мені цей пісок нагадує сипучий пісок, і зараз туди всіх він поїсть, засипить і більше нічого нема.
Зибучі піски. Угу. Угу.
Ну це ж повинно насторожити, правда? Бо мене це, тільки що я про це подумала, і мене це насторожило.
Ну, я... І вас це вже насторожило, да?
Так.
Угу. Це показує просто про те, що відбувається з людиною, яка приходить, і що вона може проживати.
Як потім ви допомагаєте дитині Прожити? Чи, можливо, батьки потім допомагають в цій терапії?
Це відбувається під час побудови картини піскової, і цей процес відбувається між сесіями.
Угу.
Тобто, наприклад, можуть виникати якісь сни, тобто психіка перепрацьовує ці переживання, продовжує між сесіями. Тобто це процес не такий, що ось от він отут відбувся, а тут він закінчився. Це процес, так? Тобто починається і продовжується. Тому дуже важливо ходити на терапію постійно і регулярно, да? Не робити великих перерв, тому що це може тоді завадити там певній динаміці, яка запускається під час роботи. Тобто під час роботи запускається динаміка, яка веде до змін.
В моєму випадку,
В вашому випадку, я думаю, що це була ресурсна пісочниця.
тобто, все ж таки мені не вистачає спокою.
Я не знаю, як ви це розумієте? Тут що це для вас було? Чи ви...
Певно, треба в відпустку.
Що вам хочеться відпустку? А я чула, що у вас скоро відпустка, можливо, це про це, що ви там вже частково вже там.
<laughs> Можливо. Дуже дякую вам, Вікторія, за розмову, за таку чудову терапію.
Угу.
Знаєте, мені аж захотілося прийти і погратися далі в піску.
Погратися?
Ну, да, якби терапія, так, терапія, терапію, а от побудувати вже далі щось там посидіти.
Побудувати ще щось. Угу. Угу.
Це час, це такий час цікавий, якогось таких власних думок. От.
Тобто він цінний для того, тим, що можна щось творити, так?
Зупинитись, так, зупинитись в цій постійній біганині, в постійній гонки.
Угу. Угу.
Кудись, от реально я сіла, зупинилась, і вже хочеться зупинитись, посидіти, <laughs> потворити, так, на кораблику виплисти десь.
Біля річечки. Угу. Ну, звичайно, можна звертати увагу на те, які фігурки ви вибирали. Тобто це тваринки, які вони, чому саме ці, кого вони вам можуть нагадувати, чи, можливо, ви могли б себе з якоюсь фігуркою співставити, і якась з них нагадує вам себе або ще когось. Да? Тобто тут можна задавати багато запитань вже по самій пісочниці. І теж це наводить на багато думок, які можна потім аналізувати і робити висновки якісь.
Дуже дякую вам за розмову і за таку цінну терапію.
Угу.
Дякую.
Будь ласка. Мені було приємно нею поділитися.
Дякую. Вікіпедія трактує слово терапія наступним виразом. Процес, бажаною, але не завжди досяжною метою якого є полегшення, зняття чи усунення симптомів і проявів того чи іншого захворювання, нормалізація порушених процесів життєдіяльності та одужання.
Особливо мені сподобалось це слово «бажаної». Терапія може допомагати, а вилікувати може лише Бог. Він знає те, що на серці, в думках і про що нікому не розкажеш. Він знає і готовий допомогти, все відновити, зцілити і дарувати полегшення. Не зволікайте, а зверніться до нього прямо зараз. Він прекрасний терапевт.